Перед тим як почнемо, підпишись на канал S E O Tools і постав лайк, щоб не пропустити нові відео. Canonical за одну хвилину. Поїхали! Це спеціальний тег, який каже Google: ось головна версія цієї сторінки. І він критично важливий, коли у вас є дублікати контенту. Уявіть, що одна і та сама стаття доступна за кількома U R L. Без Canonical Google може розгубитися, яку сторінку індексувати. Тег Canonical вирішує проблему. Він вказує пошуковику, що головна сторінка – це slash S E O guide. Усі інші дублікати передають вагу саме їй. Коли використовувати Canonical? Якщо є дублікати через параметри U R L. Якщо однаковий контент на різних сторінках. Якщо ви хочете об'єднати вагу кількох версій у одну. Чому це важливо? Бо без Canonical ваш сайт може втратити позиції. Google може розділити трафік між дублями, і жодна сторінка не буде сильною. Canonical концентрує все в одному місці. Підсумок. Canonical – це ваш спосіб сказати Google, яка сторінка головна. Використовуйте його завжди, коли є ризик дублювання контенту. І наостанок, не забудь підписатися на канал S E O Tools і поставити лайк, щоб отримувати ще більше практичних S E O інструментів. Переходь в телеграм-канал, щоб першими знати новини S E O та інструменти маркетингу.